А скільки плануєте збудувати за цих триста? Тому що якщо ви кажете сто двадцять один в Броварах, тоді виходить два на два залишається.
Ні, інша, інша це саме модернізація, реконструкція тих е, укриттів, котрі на сьогоднішній день є, але в незадовільному стані.
Ви сто двадцять
І це,
Кількість
хочете витратити з обласного бюджету на будівництво паркінгу?
одного в Броварах.
Одного.
ну, це не тільки паркінг, я ж кажу, це подвійне.
Я розумію, а хтось буде ж його експлуатувати, умовно кажучи, здавати в оренду в мирний час.
Ні, це паркінг, це. Да.
Після цього він буде приносити кошти.
Кому?
Да, це кому?
Нормально.
Тобто ви для міста Бровари хочете витратити сто двадцять мільйонів гривень на будівництво їм паркінгу для комерційних цілей когось з їхніх комунальних підприємств?
Дивіться, ну, по-перше, це співфінансування планується. Ми в даному випадку розглядаємо, що
Скільки ви пропонуєте від себе?
Дивіться, це поки що тільки план, як в конечному результаті вже буде по факту. Станом на сьогодні планується в районі ста двадцяти мільйонів. Ну, даний паркінг, е, він буде набагато більше коштувати в районі, ну, це орієнтовна цифра, я зараз більш детальніше не можу сказати, бо тому що коли вийде проект з експертизи, це розробляє О М С безпосередньо цей проект. Е, на мою думку, від ста п'ятдесяти, від ста п'ятдесяти до двохсот мільйонів даний проект буде коштувати.
А на все решта сто. На всіх інші.
Ну, тут питання до пана Константина. Я реалізатор.
Хорошо, а ці сто куди підуть? Ну.
я ж кажу, ми вбачаємо, що є доцільнішим іншу суму витратити на більшу кількість, та, котра знаходиться в неза-, ну, в незадовільному стані, тобто по п'ять, по десять мільйонів і довести до ладу саме те, що вже є, але не функціонує належним чином із-за його стану.
А скільки укриттів в незадовільному стані в Київській області?
Я ж сказав, двадцять відсотків від е, е, кількості це тисяча вісімсот плюс укриттів.
Ну, сто двадцать миллионов хотят на паркинг в Броварах потратить, как под укриття.
Це з найпростішим.
Ну, и такое все.